Туберкульоз. Тихий вбивця. Винуватець у смерті мільйонів людей. Якщо створювати рейтинг самих відомих і найбільш згадуваних у суспільстві захворювань, то туберкульоз буде в цьому рейтингу на перших шпальтах. Але що ми про нього знаємо, крім того, що хворі, які ним хворіють, мають сильний кашель і їх поміщають у спеціальні заклади – тубдиспансери, а ще ним хворіла Леся Українка. Цей фрагмент із її біографії знають усі, але чи знаєте ви, чому її турбував саме біль у кістках, а не кашель? Ви на каналі «Медичний щоденник» і дивитесь нашу нову постійну рубрику «Медичний портрет», де ми розбираємось із хворобами відомих особистостей. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Вмощуйтесь зручніше, адже в цьому відео ми розберемо, що таке туберкульоз, який його механізм розвитку на прикладі нашої славетної української поетеси та письменниці Лесі Українки. Народилась Леся Українка в тисяча вісімсот сімдесят першому році в інтелігентній сім'ї. Батько був з родини Косачів, а мати – Драгоманових. Змалку Ларису Косач, саме це справжнє ім'я Лесі Українки, оточували виключно представники найосвіченішої та культурної еліти, як от родини Рильських, Лисенків, Старицьких. Всі свої ранні роки життя вона провела вдома, до школи не ходила, батьки могли собі дозволити наймати вчителів. Такий спосіб життя та оточення йдуть у розріз із твердженням, що на туберкульоз хворіють виключно в'язні, наркомани, бродяги та робітничий клас. На жаль, ця хвороба не ділить людей на бідних і багатих, інтелігентів і простаків. І сьогодні ним може захворіти будь-хто. А тоді, коли самого слова туберкульоз ще не існувало, хворобу називали фтизис. Саме звідси походить слово фтизіатр, тобто лікар, що лікує туберкульоз. У народі ж її частіше знали під назвою сухоти. І в тій чи іншій формі нею хворіла велика частина суспільства. Тому зараз зупинимось на визначенні, що таке туберкульоз у сучасній медицині, щоб зрозуміти, як ним заразилась Леся Українка. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке виникає внаслідок потрапляння в організм бактерії, яка називається Mycobacterium tuberculosis. Ця бактерія викликає всім знайому класичну форму туберкульозу легень з нестерпним кашлем та кровохарканням, ми до неї ще повернемося. Але існує і інша бактерія, яка викликає особливу форму туберкульозу. Зветься вона Mycobacterium bovis. Саме її і підчепила Леся Українка. Річ у тім, що дана бактерія в більшості своїй вражає саме тварин, але від тварини може передатися і людині, наприклад, з молоком. До того ж, у той час молоко ніхто не кип'ятів чи пастеризував, тому ризик був колосальний. Через таке молоко і заразилась маленька Леся. Це сталося приблизно, коли їй було чотири-п'ять років. Саме в цей час вона почала писати перші вірші, вивчати іноземні мови, активно грати на фортепіано, знайомитися з своїм дядьком Михайлом Драгомановим, від якого візьме в майбутньому собі псевдонім Українка. Це в них сімейне, адже її мати Олена Драгоманова після шлюбу Косач носила псевдонім Олена Пчілка.
Однак всі її мрії на щасливе життя перекреслило інфікування мікобактеріум бовіс. Ця бактерія після того, як потрапила в організм разом із молоком у шлунково-кишковий тракт, з кишечника всмокталася в кров'яне русло, далі перебралася в лімфатичну систему та осіла в лімфатичних вузлах на шиї, спричинивши туберкульозний лімфаденіт. На жаль, в ті часи лімфаденіт називали золотухою і вважали зовсім іншою хворобою, яка не має відношення до туберкульозу. Однак лікування все ж проводили, і доволі успішне. До того ж, імунна система малої Лесі чудово справлялась, не даючи хворобі прогресувати. Та хвороба нікуди не зникла, вона перейшла в латентну форму, тобто коли скарг і симптомів недуги нема, але збудник знаходиться в організмі, чекаючи слушної миті. І така мить настала, коли Лесі виповнилось десять. В тисяча вісімсот вісімдесят першому році вона отримала сильне переохолодження. Це на певний час притупило її імунну систему, і цим скористався збудник. Всього лиш за кілька місяців її почав мучити нестерпний біль у руках і ногах. Причиною цьому було те, що бактерія туберкульозу поширилась на кістки, спричинивши їхнє запалення та руйнування. Леся була змушена відмовитися від фортепіано і зайнятися перекладанням творів іноземних митців та написанням власних. А також починає інтенсивне лікування, до якого ми ще обов'язково повернемося в нашій розповіді, а наразі перенесемося на десять років вперед. Приблизно в двадцятирічному віці вона зустрічає поета Маржинського, який хворів на класичний туберкульоз легень. Та за одною із версій саме від нього вона заражається мікобактеріум туберкульозус. Давайте розберемось, як саме це сталося. Все починається з того, що бактерія із навколишнього середовища потрапляє в наш організм повітряно-крапельним шляхом. Тобто обов'язковою умовою інфікування є контакт із хворою людиною. Причому цей контакт повинен бути певний період. Заразитися від хворого, їдучи в автобусі, шанси доволі малі. Після того, як бактерія із повітря потрапляє в дихальні шляхи, вона не осідає тут, як більшість мікробів, а прямує до альвеол. Хто зовсім далекий від анатомії, то коротко пробіжимось по даному зображенню, щоб надалі було більш зрозуміло. Це ніс, це повітряні шляхи, глотка, гортань, трахея, бронхи. Бронхи в нас роздвоюються і весь час зменшуються. Самі менші переходять у дихальні ацинуси, а в свою чергу ацинуси складаються із альвеол, де і відбувається газообмін. Звідси повітря переходить у кров'яне русло та розноситься організмом. Між цими ацинусами знаходиться інтерстиціальна тканина, яка надає форму легені.
Власне, вона і утворює легеню як таку. Якщо б її забрати, то ми будемо бачити тільки бронхіальне дерево та альвеоли. Тепер повернемось до туберкульозу. Як було вже сказано, бактерія прямує до альвеол і прикріплюється до її стінки. Тут її помічає макрофаг. Макрофаг – це клітина нашого імунного захисту, яка одна з перших, хто вступає в бій з будь-яким мікроорганізмом. Макрофаг поглинає нашу бактерію туберкульозу та прямує з нею в інтерстицій, щоб там вже її перетравити та знищити. Та в цей момент і розкривається вся підступність та небезпечність бактерії туберкульозу. Всередині макрофага містяться спеціальні структури, які знищують будь-які шкідливі об'єкти, що захопив макрофаг. Звуться вони лізосоми. Але річ у тім, що стінка бактерії туберкульозус є надзвичайно міцна та надійна. Через це лізосоми не здатні знищити дану бактерію. А отже, бактерія залишається в макрофазі та починає розмножуватись. В розмноженні даної бактерії також є особливість. Воно надзвичайно повільне. Поділ відбувається приблизно раз на добу. До прикладу, кишкова паличка ділиться кожну годину. Через такий повільний поділ людина може роками безсимптомно хворіти. Коли бактерії накопичуються багато, вони руйнують макрофаг із середини. Однак їх теж поглинають інші макрофаги. В свою чергу, такі заражені макрофаги помічають здорові макрофаги та починають оточувати їх і в прямому сенсі цього слова замуровувати. Так наш імунітет намагається ізолювати та убезпечити організм від небезпеки. Крім макрофагів, активну участь приймають і інші клітини нашої імунної системи, як то лімфоцити чи нейтрофіли. Всі разом вони утворюють таку структуру, як гранульому, або, якщо бути точнішим, туберкульому. Це сукупність великої кількості клітин імунної системи, які оточили бактерію туберкульозу і не дають їй прогресувати. На рентген-знімку її дуже добре помітно. Такий стан зветься первинним туберкульозом, тобто латентною формою. Ви здивуєтесь, але велика кількість людей просто зараз ним хворіє. Однак жодних клінічних проявів чи симптомів немає і не буде. Адже наша імунна система не дає можливості збуднику розвинутися. І людина без проблем у такому стані може прожити все життя, не несучи загрози оточуючим. Однак існують два випадки, при яких первинний туберкульоз або закрита форма може перетворитися на вторинний туберкульоз або ж відкриту форму. А це вже дуже небезпечний стан, який загрожує як пацієнту, так і навколишнім людям. Варіант перший – переродження. Це послаблення імунітету. Наприклад, через поганий спосіб життя, зараження вілом, снідом, шкідливі звички, супутні захворювання. Тобто варіантів, чому імунітет може ослабнути, безліч.
Але коли це стається, то відбувається наступна річ. Гранульома, яка є своєрідною в'язницею для бактерії, дає тріщину, і бактерії вириваються з неї та швидким темпом поширюються по всій площі легені. Другий варіант можливий, якщо в організм постійно поступають все нові і нові бактерії туберкульозу. Наприклад, якщо в одній хаті живе людина, в якої вже є вторинний туберкульоз, вона з легкістю може заразити всіх інших. Адже наша імунна система, якою б сильною не була, в якийсь момент просто посиплеться від кількості бактерій, які без перестанку поступають. Як можете все здогадатися, саме це і сталося із Лесею Українкою, яка довгий час перебувала в компанії Маржинського. Приблизно в двадцятип'ятилітньому віці її починає турбувати кашель. Сталося це з наступної причини. Вторинний туберкульоз несе дві головні небезпеки. Перша пов'язана з утворенням порожнин, так званих каверн. Вони утворюються з гранульом, які все збільшуються і збільшуються. В центрі гранульоми починає прогресувати некроз і діється справжня каша з мертвих клітин, бактерій, слизу, гною, залишків імунних клітин, крові, яка береться через зруйновані судини, і з часом утворюється порожнина. Найбільший ризик виникає тоді, коли ця порожнина проростає в бронх. Після цього пацієнт починає кашляти кров'ю та харкотинням. Він стає небезпечним для оточення, так як при кашлі відбувається вивільнення бактерій. Друга небезпека – це виникнення такого ускладнення, як міліарний туберкульоз. Відбувається це тоді, коли бактерії потрапляють у кровоносні або лімфатичні судини, транспортуються ними в різні органи нашого організму. Через це виникає туберкульоз кишечника, шкіри, нирок, мозку. Тобто у всіх цих органах виникають свої осередки захворювання. В останні роки Лесі Українки фіксувалася саме міліарна форма туберкульозу. Лікувалася ж вона протягом всього свого життя. На той час не було якогось дієвого методу. Зазвичай хворим радили відвідувати теплі краї, адже чисте повітря полегшувало перебіг захворювання. Через це вона багато подорожувала. Спочатку сама, потім з Маржинським, а після його смерті вже із своїм чоловіком Климентом Квіткою, який також був хворий на туберкульоз. Під час цих подорожей вона видає численні збірки віршів та поезії. У наш час лікування туберкульозу є доволі комплексним. Головну роль відіграють антибіотики, головні з яких – стрептоміцин, ізоніазид, рифампіцин. З кожним роком створюють все нові і нові антибіотики, адже бактерії також еволюціонують. І наразі лікування включає вживання від трьох до п'яти різновидів антибіотиків протягом кількох місяців. Якщо цікаво дізнатися більше про антибіотики, напишіть про це в коментарях. Таким чином ви пришвидшите вихід такого відео. Також існує і хірургічне лікування, коли справи геть кепські і доводиться забрати або якусь частину органа, або весь орган, де туберкульоз вже надто сильно поширився. Свій фінал Леся Українка зустріла в Грузії на лікуванні, коли їй було сорок два роки. Туберкульоз часто спричиняв епідемії та був причиною вимирання цілих сіл і міст. На щастя, зараз ситуація загалом у світі покращується завдяки діагностиці та вакцинації. Діагностують туберкульоз як і класичними медичними обстеженнями, як то рентген, ка те, У З Д, аналізи крові. Але, безпечно, досі найдієвішим лишається проба Манту. Суть полягає в тому, що людям вводять під шкіру препарат туберкулін. Цей препарат є схожим за будовою до бактерії туберкульозу. Через це, якщо ввести його людині, яка інфікована туберкульозом, то в місці введення буде почервоніння, яке свідчить про імунну реакцію. Тобто організм уже знайомий із бактерією, тому на препарат відповідає запальною реакцією. А от якщо в місці введення немає ніяких змін, це свідчить, що людина не інфікована, бо організм не знайомий із бактерією і не сприймає туберкулін як щось погане. Ну і на кілька слів зупинимось на темі вакцинації. Про вакцинацію незабаром на каналі буде окреме обширне відео, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Мабуть, в кожного з вас на плечі є така мітка. Це слід, який лишається після вакцини проти туберкульозу Б Ц Ж. Створення цієї вакцини у свій час викликало справжній прорив у медицині. Вчені Кальмет і Герен взяли виділене харкотиння хворого на туберкульоз, знайшли в ньому бактерію та в лабораторних умовах послабили її. Тобто зробили з неї таку собі доходягу, яка не мала можливості розмножуватись та була піддатлива для макрофагів. Після чого ввели цю бактерію здоровій людині. Імунна система доволі швидко знищила її, але що найважливіше, запам'ятала собі, як вона це зробила. Тому, коли в подальшому в організм людини потрапляли вже здорові бактерії туберкульозу, то імунітет знав, як слід діяти. Такий же принцип вакцинації зберігається і по сьогодні. Звісно, навіть із сучасною медициною, вакцинацією, діагностикою, туберкульоз досі поширена хвороба. Найбільше в країнах, у яких немає вакцинації, хорошої медицини для раннього виявлення недуги та в місцях, де люди перебувають у поганих умовах та в тісному контакті, як то в'язниці або бідні квартали африканських, азійських та європейських країн. Тому варто бути пильними та берегти своє здоров'я. А на цьому у нас сьогодні все. Дякую всім за перегляд, обов'язково задавайте свої питання в коментарях. Не хворійте і до зустрічі!